Мої вітання, і ми з вами сьогодні почнемо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам, завдяки вашій підтримці Збройних сил України. За останню добу небайдужі українці назбирали і вже витратили на потреби наших захисників 107 тисяч 500 гривень. Що ми придбали? Перераховую. Інструменти 7 одиниць, включаючи набори, генератор бензиновий 1 одиниця, низький мій уклін і кожного просто військового низький уклін вам за ваші донати. Дякую за вашу підтримку, за те, що вони відчувають надійний тил в наших з вами вчинках. Нагадую, що у нас з вами триває розіграш, учасником якого ви станете, задонативши від 200 гривень, можете виграти ось такі подарунки, які ви бачите на екрані, чудові прикраси ручної роботи. Топ-донати розділять перше і друге місце. Перше місце – це розписний ящик, а друге місце – це годинник ручної роботи. Дякую всім за вашу участь і за вашу небайдужість. Вчора ми з вами давали оголошення, що нашим військовим потрібні човни, бо дуже така катастрофічна ситуація на одній з логістичних участків. І саме з логістикою там дуже великі проблеми. Будь-які човни просили наші військові. Минуло менше доби з моменту нашого ефіру. Зараз 12:26, коли я записую це відео. І на сьогоднішній день наші глядачі надали військовим 9 човнів. Ми менше, ніж за добу, назбирали 9 човнів. Я вами пишаюся. Ви гордість України. Я пишаюся тим, що я живу з вами в одній країні. Ми з вами точно непереможні. Хто ще цього не зрозумів. Дякую вам дуже. Залишилося тільки питання з транспортировкою цих човнів, але я думаю, що військові там все зроблять. Дякую вам і ще раз наголошую, якщо у вас є човни, будь-які, в будь-якому стані, наші військові, в них золоті руки, вони все відремонтують, вони потрібні нашим захисникам. На сьогоднішній день це прям потреба номер один на одному з участків фронту. Дякую вам заздалегідь. Для того, щоб зв'язатися з приводу човнів, телефон адміністратора на екрані бачите. Дякую ще раз. Молодці. А тепер до роботи. Турецький чорний хід для рашистського палива. Європейські органи контролю виявили, що рашистське дизельне пальне масово надходить до турецьких сховищ, після чого аналогічні обсяги палива відправляються до країн Євросоюзу.
Власники портів заперечують. Туреччина не приєдналася до західних санкцій, наразі не дозволяє проводити детальні перевірки маршрутів енергоносіїв. За оцінками, через турецький чорний хід Рашка вже реалізувала паливо на суму близько 50 мільярдів доларів. Це те, що ми з вами, пам'ятаєте, казали, є обхідні шляхи, на жаль, вони поки що для них існують. Так, турецький, як його називають, чорний хід для рашистського палива. Давайте зробимо, щоб не так гучно у нас було, да? Так, турецький, рашистський чорний хід. Да, історія мутна, історія незрозуміла. Цю історію ніхто на себе не візьме, тому що це такий, знаєте, удар по репутації і по грошам також. Але і ця лавочка буде прикрита, якщо вже не прикрита. От і добре. Поїхали далі. Бункерний заявив, що Рашка наступає, тому їй вже не цікаве виведення ЗСУ з Донбасу. Що ви кажете? Наступ Рашки. Поїхали. Наступ Рашки. Значить, будь-які наступальні дії або будь-які тимчасові успіхи цих уйобків на нашій землі, вони будуть найближчим часом біля води, з води, все, що стосується якихось переправ. Тобто це основні їх точки такі можуть бути прориву. <laughs> Вони, може, і допливуть до якоїсь точки. Та оскільки срати хотіла їх держава на них, дуже з великої колокольні, ніяких не буде у них забезпечення налагоджене, ніякого не буде посилення, там, я не знаю, озброєння. Ні хріна. От вони як припливуть, так і upливуть, якщо зможуть уплити. Що у нас далі? Рашка підтримує Китай у разі загострення навколо Тайваню. Коняча голова заявила. Рашка підтримує Китай у разі загострення навколо Тайваню.
Ні, не підтримає. Може, тільки знаєте, як зробити? Дати свій недонарод на нове якесь розтерзання. Тобто дати своїх людей, їм же ж, ну, абсолютно похір, їм же, ну, не шкода. Це перше. А друге, дати якусь територію для викачки коштів з тієї території, ну, для того, щоб військова машина наповнювалася бюджетом. Так, поїхали далі. З 1 січня 2026 року зарплати у вчителів виростуть на 30%. Виростуть не на 30%, не у всіх, поступово, за півроку набуде чинності якась програма, 200 гривень донат, дякую, молодці. А потім станеться якась реформа, щось, якась така, знаєте, врівноважувальна штука. Типу, скільки дали, в принципі, от плюс-мінус стільки і забрали. Може, налог якийсь, може, ну, вони ж працюють, розумієте, наші можновладці. Вони ж ночами, днями не сплять, думають, як видоїти побільше коштів. Обов'язково щось придумають, креативний народ. Це найнадійніший набір протоколів безпеки, який Київ коли-небудь бачив. Трамп готовий представити Конгресу гарантії безпеки, підтримані США, описуючи пакет як платиновий стандарт. Найнадійніший набір протоколів безпеки. Що це в реальності? Дійсно класна, мощна, потужна, теоретична пісаніна. Нічого немає спільного з реальністю. Дякую. Мінімальну пенсію планують підвищити до 25 гривень. Позорище, ви хоч, якщо обіцяєте, обіцяєте якісь незаоблачні штуки. Від 2-3 тисяч ви хочете до 25 підвищити пенсії. З якого хера ви це будете робити? Ну, нащо ці заклики? Це ж зрозуміло нащо, щоб вас не винесли вперед ногами звідти. Вони за людей починають думати. Підвищення пенсії.
Обіцяють, обіцяють, кинуть якусь копійку перерасчет. А потім, коли їх вже не стане на своїх посадах, у нас буде дійсно така, знаєте, і соціальна програма розширена, подібна до якоїсь заморської. Я навіть не думаю, що європейської, тому що там є свої мінуси. Тобто буде все добре, коли їх не буде. Всі розуміємо, про кого мова. Оголошено перемир'я між Україною та Рашкою на ЗАЕС через ремонт, заявили МАГАТЕ. Не ремонт, а знаєте, на що це схоже? Це схоже на інвентаризацію станції для того, щоб доложити обстановку, як вона виглядає, що все ок, що все ціло, що це може бути об'єктом торгу, що це можна брати, що тут нічого не розрушено. Ну, тобто, ремонт. Сподіваюся, що в січні ми ухвалимо рішення щодо всіх документів, заявив Зеленський. Ні, не ухвалимо. Дякую.